Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую разом зі мною трішечки помандрувати. А точніше, я хочу, щоб ми з вами разом відправились в одне цікаве місце. А що це за місце, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
І оркестри там є, і сяють рампи, сонячні одежі, коні на манежі, кіт, який рахує, слон, який танцює. Що це за місце, діти? Це цирк, правильно. Погляньте, діти, які тварини виступають у цирку. Скільки всього тварин у цирку? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно. Тепер давайте їх порахуємо в зворотньому напрямку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Поміркуйте і скажіть, хто виступав першим? Хто виступав останнім? Чи знаєте ви, хто виступав за собакою? Яким за порядком був лев? Скажіть, будь ласка, а які тварини дикі на зображенні? Які тварини свійські? Скільки диких тварин ви бачите на малюнку? А свійських? Їх порівну однакова кількість чи різна? Діти, оскільки ми говоримо сьогодні про цирк, тож я побуду трішечки фокусником. Погляньте, у нас тут є м'ячі для жонглювання. Я попрошу вас порахувати їх і запам'ятати, скільки їх тут. А тепер закрийте очі. Погляньте на екран і скажіть, скільки було м'ячів на початку. Викладіть стільки ж синіх квадратів. Скільки м'ячів я додала? Стільки ж покладіть зелених квадратів. Скільки всього зараз м'ячів? 7, правильно. Як ми отримали число 7? До 6 додали 1, правильно. І ще раз заплющіть очі. Що в нас змінилося? Скільки ви бачите тут м'ячів? Правильно, їх стало 8. Тож покажіть за допомогою квадратів, як утворилося число 8.
А тепер скажіть, як утворюється кожне наступне число в ряді чисел? Додаючи до нього 1, ми отримуємо наступне число. Діти, а зараз у циркові антракт, час перерви. І дуже ввічливий продавець пригощає нас солодкою ватою. Скільки солодкої вати приготував для нас продавець? 8 порцій, правильно. Що станеться, якщо він додасть іще одну порцію? Солодкої вати у нас стане 9. Отже, як утворилося число 9? 8 додати 1 дорівнює 9. Для позначення числа 9 на письмі використовують цифру 9. Пропоную вам намалювати цифру 9 у повітрі. Також спробуйте обвести пальчиком цифру на екрані. А тепер до нас в гості завітала конячка, і їй дуже сумно, адже на вулиці досить прохолодно, а в неї немає будиночка. Діти, давайте ми з вами разом збудуємо нашій конячці будиночок за допомогою паличок для лічби. Використаємо для будиночка 8 паличок. Отже, скільки паличок ми використали для того, щоб збудувати будиночок? 8. Скільки поверхів і кімнат є у вашому будиночку? Один поверх, правильно. Візьміть іще одну паличку і покладіть її так, щоб у вашому будиночкові стало два поверхи. Скільки поверхів у будиночкові зараз? Два, правильно. Скажіть, будь ласка, скільки паличок ви використали для того, щоб змайструвати цей будиночок? Молодці, 9 паличок.